Дітки, вітаю! Продовжую читати книжечку Грицька Бойка, яка називається «Вереда». Малюночки до неї намалювала художниця Євгенія Житник. І дійшла черга до скоромовок. Скоромовки спотиканки називаються. Чому так називається? Тому що е, скоромовочки – це такі короткі віршики, які треба дуже добре знати, щоб швидко вміти промовляти. А швидко промовляти їх не так вже легко, і тому язичок неначе спотикається. Перше називається «Скоро мовлю скоромовку». Скоро-скоро мовить Ганка скоромовки спотиканки. Слово в слово слава ловко скоромовить скоромовки. Василинка й Маша. Ой, весела Василинка, Василинка, Веселинка, а Маша, мов кваша, кисне й кисне Маша. Сумно самому. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Чапля. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Сто ніжок. У сто ніжок по сто ніжок, всі стомилися, всі стомилися. Архип охрип. Кричав Архип, Архип охрип, не треба Архипу кричати до хрипу. Вареники. У кухаря Валерика розварились вареники, розварились вареники, варениці вареника. Валерика. Ось бачите, я вже і е, споткнулась. Не плакали. Ми плакати не плакали, нам плакати нема коли. Маля немовля. Це маля немовля, ні слівця не вимовля. Немовляток я люблю, колисаю люлі-лю. Борщик. Борщику горщику, щавелю борщику, а до борщу ще й полящу. Про милу і мило. Мила милитись не вміла, мила мило, з рук не змила, мама милила уміло, мама змили, змила мило. Ох, і важко їх промовляти. Сухарики. Чуки-чуки-чукарики, кортять Насті сухарики, хрумкає Настя сухарі хрумчасті. Скрекоче сорока. Скрекоче сорока строката кароока, сороки оборони прохає оборони. Хто йде не мене, сполохне мене. Горличка. В гарненької горлички туркотливе горличко. Горличка туркоче, горличка воркоче. Туркотлива горличка прочищає горличко. Гусенята й гуска. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Краб. В порту краб здирався на трап, шкряботів краб, шкряб, шкряб, шкряб. Ось такі ці віршики скоромовки. Їх важко промовляти, тому що там слова дуже подібні, підібрані.
Ну і наостанок тут у книжечці є загадки, віршовані загадки від Грицька Бойка. Послухайте, будь ласка, подумайте і знайдіть відповідь. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Ви відповіді зможете знайти на малюночках, тільки треба дуже гарно подумати. Я блискуча, гостренька, маю вічко маленьке, за собою несу довгу-довгу косу. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Ось така загадка. І ще одна. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Здогадались, що це? Добре, тоді переходимо до наступної загадки. Два скельця, три дужки, на ніс і за вушка. І ще одна загадка. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Я думаю, ви всі любите ці речі. Ще загадка. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Здогадались, хто це? Так, тоді наступна загадка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Я думаю, ви точно здогадались, що це таке. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, цю роботу я люблю, та від неї худну. Угу. Наступна загадка. У легкого держака голова така важка. І ще одна. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Що це за кінь? Наступна. Я стою на ходу, а спинюся, упаду. Ну, що ж це таке? Коли рухається, то не падає, а як тільки зупиниться, так одразу падає. Наступна загадка. Стаємо всім на дорозі, всіх спиняємо на порозі. Хто йде, не обмине, нас рукою штовхоне. Що це, дітки, здогадались? Тоді наступна загадка. Дерев'яна гора, що не крок, то діра. Ух ти, яка цікава загадка.
Так, читаємо далі. В небі я труджуся, знає мене кожний, я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Відгадали? Тоді наступну. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Ага, ви знаєте, що це таке. Так, ще загадка. Одежин багато маю. Така в мене вдача, що хто мене роздягає, той частенько плаче. Я думаю, і це для вас легка загадка. Наступна. В оркестрі поважають та б'ють мене, як грають. О, ви любите таку штуку. Далі. Попелясто зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою, йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці гребінець. Так, я думаю, що ви відгадали. Тоді наступна. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми погнались, він утік. Здогадались? Тоді читаю наступну. Як навколо об'їси, серединки не проси, ми такі гостинці, дірка всерединці. І цю, я думаю, ви відгадали загадку. Ну і остання. Я неначе віз, тільки без коліс. По воді я їду, не лишаю сліду, а перевернуся, зразу утоплюся. Ну, подумайте і відгадайте й цю загадку. А я прощаюся з вами. Щасти вам, мої хороші!